Figures from the previous government are of great concern to the European Union.
Ця судова справа, так само як і інші судові справи за участю лідерів, колишніх лідерів України, викликають велике занепокоєння у Європейському Союзі.
I recall that several statements have been made, the last one on Friday evening by the High Representative for Foreign Policy, Catherine Ashton, and Commissioner Füle on this specific case.
Я хочу нагадати про те, що було зроблено кілька заяв. Останні такі заяви були зроблені минулої п'ятниці ввечері. Одна була зроблена високим представником Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон, і друга була зроблена комісаром Європейського Союзу, комісаром Фюле.
But this case that is now being conducted in court involving the former Prime Minister, it is a case related with the gas agreement between Russia and Ukraine of 19th of January 2009.
Та справа, яка зараз розглядається у суді за участю колишнього прем'єр-міністра України, стосується газових договорів, які були укладені між Україною та Росією 19 січня 2009 року.
And I recall that at that time, since the beginning of the month of January 2009, Russia interrupted the supplies to the European Union countries through Ukraine, and it was through this agreement that these supplies were resumed.
Я хочу нагадати, що тоді, з початку січня, Росія припинила поставки газу до країн Європейського Союзу через Україну, і ці поставки було поновлено через ці угоди.
And I recall that this interruption of gas supplies had a very important and very serious impact on several member states, some of which were even in an humanitarian crisis because they depended on this for nearly 99%. Hospitals, orphanages, schools were without power during this period.
Я хочу сказати, що те, що було припинено поставки газу у той час в країни Європейського Союзу, мало дуже важливі і дуже серйозні наслідки у цих країнах. Деякі з цих країн перебували у гуманітарній кризі, тому що вони на 99% залежали від цього газу. І багато таких інституцій, як лікарні, як школи, І дитячі будинки перебували без електроенергії.
And therefore, the European Union at the time welcomed the resumption of these supplies, which ended this gas crisis of January 2009. And this is why this particular case is also very important to us. Thank you very much.
І саме тому Європейський Союз вітав поновлення газових поставок і завершення газової кризи. Саме через це та справа, яка зараз розглядається, є дуже для нас важливою. Дякую.